F-16 на варті українського неба. Бойові літаки, які надали західні союзники, вже залучені до військових операцій та допомагають відбивати ракетні атаки окупантів. Яку користь принесуть та чи під силу їм докорінно змінити хід війни? Давайте поцікавимося в кропивничан.
Хотілося б, аби їх так обстріляли, щоб від них нічого не лишилося. Коли помирав мій чоловік, він казав: "Я так не хочу вмирати. Я хочу знати, чим закінчиться війна". А я відповідала: "Перемогою України, перемогою України". "Правда?" – запитував він, а я підтверджувала: "Правда".
Користь вони принесуть нашій державі. Ну тільки ж треба правильно користуватися ж ними. Правильно користуватися, а не так, ото, знаєте, якось одного збили там чи що там. Допомога є, і я думаю, що вони допоможуть нам. Вони захистять наше небо. Хоч трішки, ну захистять. Орків, їх теж треба, розумієте? На них дивитися не потрібно. Їх треба унічтожати.
Користь однозначно буде, 100% буде, тільки якщо буде можливість. Ви ж бачите, що вже якби поразка була, да, одного F-16, дуже прикро.
Передали невелику кількість, на жаль. Тобто, щоб контратакувати, для наступальної операції їх замало. Це допомога у знищенні ракет і дронів. Треба більшу кількість. Вони зможуть переломити хід війни чи ні? Якщо чесно, думаю, ні. Артилерія, боєприпаси – це насамперед потрібно, щоб встановити паритет один до одного.
Я не дуже знаюся на техніці воєнній, але маю надію, що вони допоможуть. <laughs> Допоможуть і змінять. Ну, тому що вся ну, різна допомога, коли вона надходить, то це тільки на краще.
Вони змінять ситуацію, хай не докорінно, але в деяких моментах нам буде легше працювати далі. Вперше, мабуть, треба зменшити кількість ударів тут, а вже потім думати, що робити з тим гніздом, <laughs> скажімо так.
Не змінять. Не змінять це однозначно. Тому що ще не придумали такої техніки, яка б не була рано чи поздно знешкоджена.
Докорінно змінити хід війни, я думаю, може тільки наша влада, і ніякі літаки цьому не допоможуть. Вони допоможуть нашим хлопцям більшій кількості залишитися живими і мати надію створити незалежну державу. А в корні змінити хід війни, я думаю, вони не зможуть. Те, що вони будуть захищати нас, захищати наше небо, захищати нас від ворожих ракет, від їхніх цілей дурних. Надіємося на це.
10% вигоди й підтримка України. Стартувало бета-тестування всеукрпаїнської економічної платфоми «Національний кешбек» для споживачів. Це означає, що купуючи товари вітчизняних виробників, можна повернути десяту частину від їхньої вартості, а потім ці кошти можна витратити на оплату комунальних послуг, транспорт, лікування, мобільний зв'язок, спорт тощо. А ще накопичення можна буде задонатити на Збройні сили України чи придбати військові облігації. Кешбек нараховуватиметься на віртуальний рахунок щоночі. Накопичені за місяці гроші приходитимуть на створену картку. Учасниками програми вже стали щонайменше 7 торгових мереж, ще близько 40 мереж і магазинів в процесі тестування. Проєкт діятиме до 31 грудня 2025 року. Кешбек покупцям почали нараховувати від 2 вересня. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації.
Хто ж може реалізовувати зазначені товари споживчі? Тільки продавці, які існують на загальній системі оподаткування. Участь всіх добровільна. Виробники і продавці приєднуються через Дію, споживачі через банки. Перелік постійно розширюється банків. Вам буде нараховано щомісячно 10% від суми придбаної вами споживчих товарів. Але є обмеження, ліміт на одну людину на один місяць не більше 3000 гривень. І обов'язковою умовою це тільки безготівкова оплата, тобто розрахунок карткою.
Уникнули подвійної трагедії. У Пантаївській громаді пожежники врятували двох дітей. Надзвичайників на гасіння житлової будівлі викликали після першої ночі. По прибуттю з'ясувалося, що горить перекриття та 240 метрів квадратних даху. Із палаючої споруди вогнеборці врятували двох дітей 10 та 16 років. Загалом впродовж минулої доби рятувальники загасили 6 пожеж у житловому секторі. А із початку року таких було 900. Зокрема, горіло 526 житлових будівель. Крім цього, рятувальники нагадують, що триває пожежонебезпечний період і в екосистемах. Лише за останню добу загасили 27 займань на відкритих територіях. Коронавірус продовжує ширитися Кіровоградщиною. За останній тиждень зареєстровано 312 нових випадків. Зокрема, захворіли 280 дорослих та 32 дітей. Про це повідомили у Центрі контролю і профілактики хвороб. Фахівці нагадують, що ковід небезпечний своїми ускладненнями, які можуть призвести до смерті. Так і з початку пандемії коронавірус забрав 1950 життів. Загальна летальність понад 3%.
Серед методів профілактики найдієвішим залишається вакцинація, наголошують фахівці, механізм якої значно спростився. Наразі в області діють 95 постійних пунктів щеплень та 3 центри масової вакцинації. В області наявна дитяча й доросла вакцина Комірнаті Омікрон.
Вакцини, які є в Україні, вони дієві для використання і для вироблення імунітету при усіх субваріантах. Сьогодні схема вакцинації для населення спрощується. Є первинна вакцинація – це одна вакцина, і через 6-12 місяців це ревакцинація. Сьогодні про бустерні дози ми вже не говоримо. Для більшості людей, які не мають якихось побічних ефектів, хронічних захворювань, ослаблення імунітету, достатньо на сьогодні зробити одне щеплення від коронавірусної хвороби.
57-ма поліцейська станція розпочала роботу на Кіровоградщині. Загалом у 46 громадах області вже працюють 78 поліцейських офіцерів. Черговий осередок правопорядку облаштували у Вільшанській селищній громаді, де проживає 11 тисяч мешканців. Нагадаю, стартував проєкт у травні 2019 року. Наразі у 94% територіальних громад Кіровоградської області вже функціонують поліцейські станції. В обов'язки офіцерів громад входить прийом громадян, патрулювання території, фіксація правопорушень, затримання зловмисників та профілактика злочинів серед місцевих мешканців.